Вітаю, друзі! У чоловіків в одинадцятий ігровий день відбулося одразу два тури. І можна без сумнівів сказати, що це був день голландців. Мало того, що в першому турі голландські гросмейстери розтрощили островітян, так ще й дуже важливу перемогу одержав Воутер Сіпма над вже дещо втомленим від марафонської дистанції нашим Юрієм Бобковим. Юрій Анікеєв, будучи лідером турніру, вирішив не ризикувати і легко зіграв нічию проти одного з конкурентів Іце Слампа, в той час як Хайнмеєру вдалося відібрати очко у Артема Іванова. В другому ігровому турі Юрій Анікеєв відпочивав, а Свен Вінкел знову ж таки відібрав важливе очко у Артема. Юрій Бобков, на жаль, знову одержав дуже болісну поразку від Мартіна ван Айзендорна, який набирає обертів. Після обіду команда островітян виступила вже набагато вдаліше і відібрала пункти у Мартіна Долфінга та Кіса Тайсона, які поволі відстають від гонки за медалі. А найважливішою партією дня стала яскрава перемога Яна Граніндайка над Арно Кардьєром. Після чого турнірна таблиця виглядає наступним чином. Ян Граніндайк, який все ще відстає від Юрія, має зіграти ще з Агатою Кліфтон. Отже, математично Ян, мабуть, має найвищі шанси на перемогу в чемпіонаті. Оскільки, якщо Ян виграє у Агати, а інші поєдинки лідерів закінчаться у нічию, Ян буде мати вищі додаткові критерії. У разі перемоги над гравцями з Кюрасао та Домінікани, голландські гросмейстери Мартін ван Айзендорн та Сіпма Воутер теж можуть поборотися за титул. Що стосується Артема Іванова, Іце Слампа, Жоеля Аце та Гунтіса Валнеріса, то їм, для того, щоб всерйоз включитися в боротьбу за титул, треба буде вигравати у непростих суперників в останніх раундах. Боротьба в останніх раундах обіцяє бути дуже напруженою. Пікантності ситуації додає й той факт, що друге місце, скоріш за все, вийде на матч з майбутнім чемпіоном. Запрошую вас на прямі трансляції, де ми зможемо підтримати наших гравців своєю енергією. У жінок Олена Коротка здобула дуже важливу перемогу над Дусковою Петрою.
Юлія Макаренкова зіграла в нічию з Плести Тимиєю. Вікторія та Ольга зустрілися з молодими голландками Кріс Мульдер Флюр та Скотлендс Лізою. Якщо Ліза, продемонструвавши відмінну теоретичну підготовку, змогла перемогти Ольгу, то Вікторія камня на камні не залишила від її співвітчизниці. Давайте спробуємо розібратися, що саме сталося в цих партіях. Ліза відкривається ходом тридцять чотири тридцять, на що Ольга відповідає двадцять двадцять п'ять. І Ліза дещо неочікувано, як для жіночих шашок, відповідає тридцять двадцять чотири постановкою кола. В цій позиції у чорних є шість атак на форпост білих, в той час як у білих тільки п'ять оборонців. Але прямо зараз атака чотирнадцять дев'ятнадцять нічого не дає, оскільки тоді білі зіграють тридцять два двадцять вісім та відіграють шашку, отримавши кращу позицію, оскільки у чорних буде бортова шашка двадцять п'ять. Тому чорні спочатку прибирають свою шашку вісімнадцять на поле двадцять два і потім будуть атакувати шашку білих. Хід тридцять два двадцять вісім був введений зовсім недавно в практику голландським чемпіоном Рулем Бомстрою. До цього ж цей хід вважався слабим. І справді, здається, що чорні можуть дуже швидко виграти шашку, що Ольга намагається і зробити. Ліза захищається та після кількох нападів грає сорок один тридцять сім. Тепер не можна напасти чотирнадцять дев'ятнадцять, оскільки білі нападуть тридцять два двадцять сім. І після розмінів позиція знову ж таки буде кращою у білих. Тому Ольга змушена спочатку закрити дирку на полі дев'ять, граючи три дев'ять, на що Ліза, згідно з рекомендаціями Бомстри, відповідає тридцять один двадцять сім. Виявляється, тепер не можна напасти чотирнадцять дев'ятнадцять, оскільки послідує тридцять три двадцять дев'ять, після чого білі проводять комбінацію та виграють. Ольга змушена змінювати план та грає сімнадцять двадцять два, та після розмінів хоче продовжити атаку на шашку двадцять чотири. Ліза відповідає п'ятдесят сорок чотири і після атаки Ольги, хоч і з запізненням, але доходить до поля тридцять п'ять. Ольга міняється тридцять тридцять чотири, на що Ліза відповідає блискучим двадцять вісім двадцять три з ідеєю відіграти шашку та отримати кращу позицію. Що робити тут чорним, не зовсім зрозуміло, але ясно одне, що втримати зайву шашку не вдається. Комп'ютер рекомендує логічно одинадцять сімнадцять та після тридцять три двадцять дев'ять піти вісім дванадцять, помінятися вперед та намагатися тримати оборону. У партії ж Ольга розгубилася та зіграла не кращим чином вісім дванадцять, білі забирають шашку, Ольга спробує відкинути сили білих назад та робить вирішальну помилку, граючи п'ятнадцять двадцять, чим ослаблює свій і без того слабий фланг. І далі Ліза технічно доводить партію до перемоги.
За допомогою жертви шашки Ліза проходить в дамки на ослабленому фланзі чорних, після чого перемога голландки була лише справою часу. Що ж, блискуча перемога Лізи, яка повертає шанси жіночій збірної Голландії на медалі. Цікаво, що у партії з Вікторією Флюр теж розпочала гру ходом тридцять чотири тридцять, на що Вікторія відповіла дев'ятнадцять двадцять три з метою уникнути теоретичних варіантів. Після чого голландці довелося думати вже своєю головою. Своїм дев'ятим ходом Вікторія грає двадцять двадцять п'ять, і після постановки кола напруга в партії зростає до максимуму. Вікторія грає три дев'ять, а Флур, на мою думку, помиляється, граючи тридцять один двадцять шість. Дочекавшись підказки від суперниці, Вікторія грає чотирнадцять двадцять та після тридцять чотири двадцять дев'ять починає атакувати кол білих. Флюр два рази захищається та після третьої атаки змушена помінятися два на два назад. Після чого утворюється невдале положення шашок тридцять п'ять та двадцять дев'ять білих. Уважні глядачі могли вже бачити таку конструкцію у партії Вікторії у восьмому турі чемпіонату проти Пацкоуцкайте Ріти, яку Вікторія впевнено довела до перемоги. Давайте прослідкуємо, як Вікторія буде проводити той самий план зараз. Вікторія грає дев'ять чотирнадцять, Флюр відповідає тридцять один двадцять сім, створюючи загрозу розміняти проблемну шашку двадцять дев'ять, на що Вікторія спокійно грає сімнадцять двадцять один. Міняючи шашки на правому фланзі, вона залишає шашки тридцять п'ять та двадцять дев'ять у грі. Далі суперниці підводять резерви. І в потрібний момент, дочекавшись ходу сорок чотири тридцять дев'ять, Вікторія будує рогатку, чим намертво зв'язує суперницю на лівій половині дошці. Флюр відповідає тридцять дев'ять тридцять три, одинадцять сімнадцять, сорок п'ять сорок, сімнадцять двадцять один, тридцять сім тридцять один. У білих ось-ось закінчаться ходи і на правій половині дошці, тому вони підготовлюють розмін двадцять сім двадцять два. Вікторія відповідає двадцять один двадцять шість, сорок два тридцять сім, тринадцять дев'ятнадцять. Не можна грати тридцять два двадцять вісім через комбінацію вісімнадцять двадцять три, і Вікторія б'є три шашки. Тому Флюр залишається єдиний хід двадцять сім двадцять два, але Вікторія усе передбачила. Вона атакує шашку двадцять два, голландка змушена відходити на сімнадцять, і тут слідує дуже красива, але непомітна комбінація двадцять чотири тридцять, сім дванадцять та двадцять двадцять чотири, після чого чорні збивають чотири шашки та виграють. Що ж, чудовий вибір дебюту, досконала технічна гра та красивий фінал. Що ще потрібно любителям шашок? Жіноча таблиця, де друге місце також, скоріш за все, зіграє матч з чемпіонкою, перед вашими очима. Для вас коментував Іван Антоненко. Грайте в шашки, вболівайте за наших та допомагайте Зе Се У. Побачимось!